Улюблена столова одеситів.
Тепер у них з'явились комплексні обіди. Давайте перевіримо, скільки вони коштують. Нагадаю, що ця столова знаходиться на Пантелеймонівській сімдесят шість. Ціни тут ну дуже приємні. Беру всі чотири комплекси обіда. До речі, їх можна замовити на доставку.
І я порівняю найдешевші та найдорожчі.
Найдешевший коштує всього вісімдесят гривень.
Дуже зручно, що сюди поклали серветки та столові прибори.
На вісімдесят гривень ми маємо хлібчик, компот і макарони з м'ясом, трохи овочів, і такі обіди підійдуть в офіс, на роботу або взагалі будь-куди.
І наггетс.
Сама порція велика, а смак нагадує дитинство. Дуже смачно та по-домашньому. Найдорожчі коштує двісті гривень. Робимо розпаковку. Тут у нас вже солянка, м'ясо з картоплею, салат та лимонад. До речі, меню у них різне, в залежності від дня тижня. Солянка була з м'ясом свіжа та смачна. Далі була запашна картопля з м'ясом. Це кайф. В доповнення йде ось такий буряковий салатик і запиваю все лимонадом. Також показую обід за сто двадцять та за сто шістдесят гривень. При замовленні від десяти обідів доставка безкоштовна. Обов'язково збережи, щоб не загубити.